Гело, друзі, що ви перед собою бачите? Це скарб. І цей скарб може стати вашим, тому що ми організуємо крутий проєкт «Трансформери» для хлопців, де кожен хлопець може позмагатися за цю копієчку і отримати її собі. Ми будемо робити челенджі в трьох напрямках: фізичному, духовному, інтелектуальному. Ми набираємо команду хлопців, створюємо лігу, робимо щотижня челенджі із цих трьох тем: фізичний, інтелектуальний, духовний. За кожен челендж ви будете отримувати бали, і потім в кінці, хто найбільше набере балів, отримає цю копієчку.
Крутому жигулі по об'їзній на корні їздять хлопці в Кременці. О, о, розсікають пацани на крутому жигулі. По об'їзній на корні їздять хлопці в Кременці. О.
Ми проводимо це в місті Кременець. Хто може взяти участь в цьому? Хлопці від вісімнадцяти до двадцяти три роки. Якщо вам менше, не засмучуйтесь. Якщо вам шістнадцять або сімнадцять, ви теж можете взяти участь, тільки з погодження ваших батьків. Окрім проєкту «Трансформери», ми плануємо ще багато інших проєктів, тому слідкуйте за нами, щоб взяти участь, можливо, і в наступних проєктах, які ми будемо робити.